Вітаю! Ви знаходитесь на рукодільному каналі, мене звуть Наталя. Сьогодні відео я хочу присвятити тому, чим я займалася, що я вишивала на протязі останніх двох тижнів. Навишивала я не так уж і багато, тому що я схопила десь вірус, і шість днів я зовсім нічого не вишивала, була дуже висока температура, мені було дуже погано, на, на роботу я не ходила. Тому бережіть себе і все буде добре. Ну що, я зараз вам покажу, що в мене є. Так, як ви пам'ятаєте, в мене є ось такий набір хатинка, я його вишивала і вам його показувала у начатих моїх процесах. І ось що зараз у мене є. Ось на такому воно етапі. Тут майже, майже вісімдесят сім, мабуть, відсотків. Що мені тут залишилось? Залишилось мені ось ці куточки вишити от такими от трояндочками, так? І де-не-де по самій хатинці там є незашиті хрестики, зашити ці хрестики і бекстіч, і по всьому цьому от колу, овалу, а, треба зробити такий кордінг, металева ниточка, і її якось гарно так викласти по всьому цьому колу. Дуже мені подобається цей процес. Він, ну, не можу я сказати, що він дуже легкий. Ні, він не дуже легкий, але він і не складний. Мені нелегко дається ось ця частина, так, де оце мішаніна, просто там міняється нитка одна за одною, тобто там без кінця ти його міняєш, да і все. А так взагалі вишивається дуже швидко, хатинка там великі ділянки, ви можете тут бачити, дивіться, бачите, великі ділянки одним кольором, одним кольором вишивається фон теж там, ну, він дуже бистренько. Ось, бачите, у мене ось тут, ось пропуски, ось тут, тут десь там, ну, воно тут буде просвічуватися біленьким, але там кое-де де, де ще є. Тобто на цій роботі у мене залишилось триста двадцять хрестиків. Десь по сто хрестиків у цих от куточках, а там ото двадцять хрестиків розкидані по всій роботі. Ось така в мене хатинка. Я так Розумію, що скоро в мене буде фініш. Е, наступна моя робота, яку я вишиваю, це хардангер. Зараз я іголочку. Ось такий процес. Що в мене тут вишилось? Вишила я всі хрестики на головній, ну, на головному елементі, так? І почала ось ці квадратики зашивати. Тут буде вирізатися, буде хардангер. Ось, на цьому смужечці тут буде мережка. І ось такий в мене процес. Дуже гарний він, дуже кльовий. Мені дуже подобаються ось ці, зараз я вам поближче покажу. Дивіться, які класні оця шовчик йолочка. Він так дуже швидко вишивається і він такий дуже-дуже гарний. Дуже мені подобається, класно. І ось тут теж він є. І на горі там теж він є. Ось, так що мені тут залишилось ще ось такі от а, два мереживка, і внизу вже підуть павлінчики. Ось така робота в мене є. Так, зараз я її відкладу. Так, в мене ще є завершена робота. Ось така сузір'я єдинорога і зелений янгол Різдва. А зараз я вам покажу, що тут в мене є. Дивіться, ось такий чудовий янгол. Дуже він мені подобається. В крилишках там є металік, отут от на горі металік, бісер. Ну, дуже чудовий такий янгол в мене вийшов. Дивіться, який чудовий. А що тут по янголу? Ніточка, яка, що тут по ніточкам? Ниточок всіх мені хватило, вистачило. Тільки мені не сподобався працювати з цією от зеленим металіком від D M C. Зараз він сфокусується, от воно. Його номер Є шістсот дев'яносто дев'ять. Срібний металік, він ще податливий, він ще можна їм вишивати, він там у крильця, крильцях е, янгола вишивається, отуточки зараз сфокусується. Нічого не хочеш. Ось, бачите?
То от цей зелений, він зовсім не хотів вишиватись. Ну, він не лягав нормально, як повинно бути. Він висмикувався якимось таким горбом, я не знаю навіть як пояснити, ну, не, не сподобалось. Ниточок усіх вистачило, всіх-всіх-всіх, тобто залишки нормальні. А чим я замінювала оцей зелений металік, який мені не сподобався, от таким от крейніком у мене була залишки на катушечці, от такий, от, бачите, він зелененький. Теж не хочу фокусуватися, так. Ось він який, бачите, він чорний такий зелений. Його номер нуль нуль дев'ять, це четвірочка. І він дуже м'ягесенький, їм дуже легко працювати, мені подобається, і тому я на цьому янголі замінила цей металік від ді ем сі і розпочала вишивати іменно крейніком. Так, янгол у мене є. І виходить, що якщо в мене вже є один фініш, так, то я можу розпочати вишивати якусь нову роботу. І що це буде? Зараз я вам покажу. Це буде чудова ось такі бабочки від Мірабілії. Ось такі. Зараз я вам покажу всі матеріали. Вони в мене вже зібрані дуже, ну, мабуть, роки три вже є. Так, буду вишивати на Белфасті тридцять другого каунту, розмір мого відрізу тридцять п'ять на тридцять п'ять і ем, номер сімсот сімдесят. Дуже гарно цей відріз пасує до цих бабочок, тому що я вже вишивала а, од, такі ж самі, але в інших кольорах. І дуже мені подобається результат, який в мене вийшов. Так, по ключу, по ключу, по ключу тут у нас йде три вида крейніку, чотири вида бісеру і три вида ді ем сі. Один з них звичайний, це триста тридцять три сімдесят один, він йде по всьому периметру бабочок, він як основний колір. І е, два кольори Color Variation, це сорок один тридцять і сорок два десять. Зараз я вам покажу. Так, ось цей номер тридцять три сімдесят один.
Ось цей. Він основний колір, такий коричневий, він йде по всій бабочці по контуру. Ось такий. І два ось таких от кольора. Це Color Variation сорок два десять і сорок один тридцять. Ось такі кольори. І вони будуть таких красно-помаранчевих відтінках бабочки. Ось тут переходи дуже такі яскраві, класно, я думаю, що буде дуже, дуже-дуже гарно виглядати. Так, три а, віда крейніка. Ось такі. Теж дуже такі яскраві. Дивіться, які вони класні. Це номер, це все четвірочки. Номер один, не хочу фокусуватися, тридцять два чотирнадцять. Давай. Ось так, тридцять два чотирнадцять такий, бачите, він зелененький, з голубим, з сірим такий. Потім ось такий сто п'ятдесят два В. Він такий ось риженький. І срібло нуль нуль один джі. Ось таке. І ось такі кольори. Думаю, буде дуже гарно виглядати на самій бабочці, на, з поєднанням основних кольорів ниточок. І бісер. Бісера тут досталь багатенько. Зараз я вам покажу. Ось такий бісер. Це нуль три нуль нуль два. Він такий ем, синьо-фіолетовий, якийсь такими відливами, бачите? Ось так добре видно його колір. Дуже такий чудовий. Так, наступний бісер. Ось така це шестерочка. Теж він такими перелівами всякими, такі риженькі з перелівами. Так. Ще одна шестерка, колір, номер його шістнадцять шістсот три, він такого, зараз я відкрию, дивіться, такого, ну, бежевого, да, молочного кольору, такі величенькі, теж це шестерочка. І а, ось цього номеру, зараз він сфокусується, нуль три нуль тридцять сім, я його замінила на Тоха. Номер Тоха Т Р одинадцять сімсот двадцять один, це один в один той же самий бісер. Я його замінила, бо там потрібно два пакета, тобто два, дві штучки бісера від Mill Hill, а Тоха це нам набагато вигідніше і по, по ціні, ну, дешевше виходить. А бісер це той же, той же самий. Ось такі матеріали.
Виходять по бісеру. І я вам хочу показати, в мене я приготувала, зараз я вам покажу. У мене є вишита бабочка, ці дві, дивіться, ось вони, як вони виглядають. Зараз я вам поближче. Це ось а, перші мої були. Це вишиті вони ж на, на точно такій же основі. І ось яка бабочка тут виходить. Бачите, от тридцять три сімдесят один, воно йде от, о, основний колір, тобто контур бабочки. Далі зашивається металіком, а тут уже оцім і а, практично ті ж самі кольори бісеру, ну, взагалі там тридцять тридцять сім, от ось, ось туточки теж, теж є, тобто вони перекликаються, ці бабочки, і виходить дуже такий цікавий результат. Ось такі вузика. Тут вже другий металік. І ось такі бабочки виходять. Ну, дуже воно класно, так, знаєте, виглядає дуже гарно. І буде в мене, потім можна буде оформити таку рамочку, будуть дві бабочки в мене на основі. Так. Так, і були в мене покупки. Я купила ось такі дві рамочки. Так, це в Епіцентрі на сайті я замовляла під набори від Dimensions маленькі, Gold Petite. Ось такі. І чорного кольору це під ось цей набір, я хочу його використати. Думаю, буде дуже гарно виглядати і, ну, підійде, ну, подивлюся, як воно буде. А цей на якийсь такий а, зимовий сюжет, який я вже вишивала, ну, потім оформлю і покажу. І ще була в мене велика, такі ж самі рамочка велика. Я в неї хочу оформити свої бузок з пташками. Я брала рамку тридцять на сорок, але я ще не оформлювала. Оформлю і обов'язково вам покажу, як воно буде. Ну, я думаю, що буде гарно, бо тут саме цей пластик, він під деревом. Бачите, він так, ну, вроді непогано виконаний він такий. А номер його ось, якщо вам цікаво. Ось такий його артикул, рамка. Це біленька і артикул Чорного кольору, ось такий. Оргстекло тут є. Ну, потім оформлю і вам покажу, як воно буде. І е, також я забрала посилочку від магазину «Рукодільниця». Я замовляла ниточки. Це Color, Classic Color Works, це на ялиночку з голубями. Від Mirabile, всі ви знаєте, я замовила основні кольори. Ось такі. Дуже вони такі класні. Це ниточки ручного фарбування, вони катонові, але пофарбовані вручну. Їх не можна, ну, стирати. І, тобто вишив, і зразу потрібно буде оформлювати цю ялиночку. І також я замовила ось таких два белпула, бо я хочу, ось так вони виглядають. А я хочу з хардангеру виконати ще один дизайн і оформити його, ну, от таким от белпулом, щоб він був як, ну, як банер. Ось такі в мене просування, такі в мене були новиночки. Так. А на, на цьому в мене все. Дякую, що ви були зі мною. До побачення!